Байка Соловейко і Селезень. Одного разу Соловейко захотів вказати селезню про спів. Не ображайтеся за те, що на ваші хиби осмілюсь вказати. На хиби? І селезень сердито зирк на солов'я. Ти поучати збираєшся мене, старого співака? І що, і що за птиця ти така? Тебе ще й на світі не було, як я кричав на все село. Та в мене, та в мене, в мене стаж. Не гнівайтесь, про стаж я знаю, і стаж ваш не чіпаю. Але все ж зауважу, що голос ваш. Мій голос? Ні, ти не доріс, мій друже, щоб я та слухав солов'їв. Ти бо чого він захотів, і я не дозволю компрометувати не стаж мій, ані спів. Одначе, щоб співати, не стаж, а голос треба мати. Дякую.
Володимирівна, байка Леоніда Корнієнко «Миша та слон». Якось миша гризла нірку і потрапила до цирку. Бачить диво навкруги, ходять звірі хто куди. Коні, тигри та собаки, леви, птахи та макаки скачуть, плигають, літають, розмовляють та співають. Люди колом там сидять, аплодують, верещать, і музики сильно грають, і ліхтарики палають. Всі вони чудові, різнокольорові. Здивувалася вона, бо побачила слона. Він в кутку банани їв і на мишу не глядів. Придивилася. Ува! Схожа миша на слона.
В мене з ним, хоч і малі, є подібні деталі. Маю ж лапи, маю ж хвіст, маю ж вуха, маю ж хист. Їсть, як я, і п'є ту ж воду. Видно, ми з одного роду. Так ця думка захопила, з пантелику мишу збила, позабула застороги та побігла аж під ноги. Гей, пан слон, великий брате, правду ж нікуди дівати, дуже схожі ми, послухай. Хвіст такий ж і ніс, і вуха. Ми чотири лапи маєм і смачненьке полюбляєм. І по кольору ми сірі, і на зовнішність ми милі. Лише в розмірі різниця, але то така дрібниця. Може ж ми рідня з тобою? Покрути хоч головою. Я багато де була, репетує до слона. І чого це чекати? Будем разом виступати. Довго миша так кричала, що аж голос надірвала. Слон банани доїдає та до себе промовляє. Що воно оце пищить? Чи комаха, чи ведмідь? Може, в вусі щось застряло, що воно отак дзвенить? Може, я чогось і з'їв, що на вуха захворів? Розвернувся слон навколо, придивився, ба нікого. Вліво-вправо походив та на мишку наступив. Слон у цирку виступає, ну а миші вже немає. Якщо ж є якась різниця, то це зовсім не дрібниця. Треба добре людям знати, з чим до кого приставати. Треба знати, з ким водитись, щоб живою залишитись.
Дніпро, українська народна пісня «Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела».
Ти казала в понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з уму-розуму звела. Ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ну ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з уму-розуму звела. Ти казала у середу, підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з уму-розуму звела. Ти казала у четвер підем разом по шпацер, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з уму-розуму звела. Ти казала у п'ятницю підем ми на вечорницю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з уму-розуму звела. Ти казала у суботу підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, ну підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з уму-розуму звела. Ти казала у неділю підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з уму-розуму звела. Ти казала, я умру, я приніс тобі труму, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з уму-розуму звела. Дніпро виконує сучасну пісню під мінус Кузьма Скрябін «Порш Панамера». І я нічого не хочу від свого життя, в мене є робота, я люблю її. Я кладу на дорозі у ямки асфальт, нічого в цьому світі не потрібно мені. Не хочу квартиру з сусідами зливи, я весь час на роботі в вагончику сплю. Не марю годинниками золотими, це знаєш, понтів я цих не люблю. Ду, папа, тіпа, ту-ту, маленьку мрію я маю, і я за неї мираю. Собі я не уявляю, як без неї я жити маю. Порш Панамера, нулячий Порш Панамера. Я плачу Порш Панамера, холера Порш Панамера. Я хочу Порш Панамера, всього лиш Порш Панамера. Короче, Порш Панамера, холера Порш Панамера. Ду, папа, тіпа, ту-ту.
Ту папа тіпа ту ту. Я не хочу мати власний літак, бо я після пива літаю і так. Не хочу яхту на парусах, бо я ці понти ненавиджу аж страх. Не хочу костюм, що коштує як хата, бо прийдеться пахати півжиття на штани. І супермоделі я не хочу кохати, бо супермодель то тоже понти. Ту папа тіпа ту ту маленьку мрію я маю, і я за неї вмираю. Собі я не уявляю, як без неї я жити маю. Порш Панамера, нулячий Порш Панамера. І я плачу Порш Панамера, холера Порш Панамера. Я хочу Порш Панамера, всього лиш Порш Панамера. Як хочу Порш Панамера, холера Порш Панамера. Дякую.
Років українська народна пісня «Ой, чорна яси чорна». Ой, чорна яси чорна, чорнява, як циганка, чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка. Іванко та Іванко, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Марусе ти, Марусе, люблю я твою вроду, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду, як ти йдеш по воду, вертаєшся з водою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Марусе, за тобою. Холодна, голодна й невчасна, то світла, то темна й неясна, до крові, до болі ночі.
Я знаю, я буду, я хочу, я хочу. Шукай в телефоні мій слід, цілуй вікно мої губи, як знак на моєму плечі ти квітка. Шукай в телефоні мій слід, цілуй вікно мої губи, так швидко в моєму житті, так швидко. Ти квітка.
Нікополь. Ярослав Стельмах, "Привіт, синичко, Ольга". Коли я сама, навіть коли не сама, я за тобою сумую. І навіть якщо ми щойно з тобою розлучилися, я йду додому і я вже сумую. <laughs> А знаєш, коли я вперше тебе помітила? Минулого року. Ми з дівчатами йшли через зал, а ти з Вітькою стояв біля рояля. Хтось грав, ти свистів. Ти, напевно, мене тоді й не помічав. А я глянула на тебе і враз ніби щось нахлинуло. Це так дивно. І я ще подумала: ні, не скажу, не скажу, не скажу. І потім, коли я теж тебе зустрічала, у мене ніби дихання зупинялося. А потім був день народження у Світи. І ти прийшов. Ну, тебе Вітька з собою привів. Я вже тоді знала, що ви дружите. І ти сів коло мене і запитав: ви хочете шампанського? І я відповіла: так, хочу, ну хоча я зовсім його не хотіла. Я взагалі не люблю шампанське. І ти налив повний фужер. Воно пролилось мені на плаття. Ну, потім хлопці вимкнули світло, всі танцювали, і нічого не було видно.
Кривий Ріг. Михайло Старицький за двома зайцями. Монолог Проні. Аж не стямлюсь від радості, що таки хвалити Бога діждала свого свята. А який же гарний жених. Сиділа, сиділа, так зате ж висиділа. Образований, модний, душка, чисто як огірочок. Ой, як я улюблена. Аж горить у мене все всередині, а серце тільки тьох-тьох, тьох-тьох. Ой, не знаю вже, чи доживу до вечора. Як я пригорну його. Ой-ой, як здумаю, когда б тільки скоріше. Ото-то будуть усі заздрити. <laughs> А я так під руку з ним, та на них тільки пхе, пхе, а шлейфом шелесть, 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 шелесть. На хрещатику такою панією сяду, та все ж по-модньому, по-французьки. М. Чи не вкоротив він мені шлейфа? Їй богу. Вкоротив жидюга, вкрав! І казала ж мамі, що подали на хрещатику. Та хіба ж з тією простотою заговориш? Ой, лишенько, і це ж не по-модньому. Ну хто так високу талію робить? Ні плечей, ні грудей. А по моді усе должно бути на виставці. Тут тільки тхне чимось. Оливою от підлогів. Химко! Кати мені швидше показать та більше та я вікна.